Даніл Мансуров! Павло Сабун!
Цікавий десь контролістий бій, де обмін ударами у куті під контроль такий більш концентрований. Будь-який гарний удар на зустріч від
Які в тебе емоції від цього, від першого виходу у професійний ринг?
Всем здравствуйте. Э, ну, во-первых, я очень рад тому, что я наконец-то здесь нахожусь. Э, эмоции потрясающие, все в предвкушениях. Э, мы приехали сюда мощной командой, мы готовы. Мы готовы, у нас, прошла, у нас очень тяжелая была подготовка, мы уверены в своих силах. Желаю сопернику, э, себе, всем боксерам э, обойтись без травм, показать хороший качественный бокс э, на радость публике и на радость себе.
Що скажеш про свого суперника? В тебе він непереможний рекорд два нуль один. Він знає, що таке професійний бокс, на відміну від тебе. Які емоції, що ти можеш про нього загалом сказати?
Э, Да, я наблюдал соперника в поединке. Приятно то, что выходишь драться в дебют с очень опытными пацанами, и тем самым будет победа приятнее, вкуснее, так сказать. Да, э, все бой покажет, мы настроены, заряжены, с Богом.
А зараз я з Данілом Мансуровим, непереможним боксером із Харкова. Ти тільки що чув Павла, чув його слова. Так, що хочеш йому відповісти?
Честно, что хочу сказать. Единственное, что желаю тебе победы, Паша, но ты же знаешь, кто будет чемпионом. Ты знаешь, кто будет первым. Давайте за шоу. Киев, Харьков, мы здесь. Сделаем этот вечер, сделаем шоу.
Друзі, оплески за таку промову. Даніл Мансуров!
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влади Єлісеєва. Формула поєдинку чотири раунди по три хвилини у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Саїда Гасанова, Володимир Шевченко, Руслан Мишко, рефері у ринзі Костянтин Ровенський. Представляю першим боксера у синьому куті рингу. У професійному боксі він має дві перемоги, одна з яких здобута нокаутом. Одна нічия та нуль поразок. Його вага шістдесят чотири кілограми чотириста грамів. Зустрічайте непереможного боксера з міста Харків Даніл Мансуров! У червоному куті його суперники сьогодні для нього це професійний дебют. Його вага шістдесят чотири кілограми двісті грамів. Зустрічайте боксера із Чернігова Павло Сабун!
Ну, ми бачимо, що все готово до двобою. Стосовно цього бою були дуже цікаві прогнози. Казали, що це бій п'ятдесят на п'ятдесят. У всіх хлопців перед ними стоять максимальні задачі у їх кар'єрі. Вона тільки розпочинається, і як цікавий проспект, який сьогодні дебютує Павло Сабун, так і Даніл Мансуров теж немає ще поразок, і бій розпочато. У Сапут, Сабуна дуже гарна була аматорська кар'єра, але ми бачимо так, що зараз Мансуров виглядає більш агресивно, намагає відразу захопити лідерство у ринзі, так, забрати під свій контроль, так, тисне суперника, затискає під канатами і зараз клінч.
Павло Сабун жорстко пробиває по корпусу, пропускає зараз Мансуров.
Але відповідає досить небезпечним ударом, коротким такою щелепу, і хлопці продовжують так намагатися зрозуміти, хто із них так, хто з них буде господарювати в цьому ринзі, а хто буде намагатися працювати другим номером. Досить була така активна атака від, у виконанні Мансурова. Він намагався пробити, але всі удари практично пішли у блок.
Мені подобається, як тримає дистанцію Павло. Водночас намагається і скоротити Даніїл. Ну, цікаве таке протистояння. Навчені боксери доволі, попри невеликий досвід в профібоксі.
У Павла дуже яскрава і дуже непогана була аматорська кар'єра, тому ці навички, так, тримати дистанцію, розривати і уходити з лінії атаки суперника, в нього, ви бачите, на дуже якісному, високому рівні. Зараз а Мансуров такий більш прямолінійний боєць, він постійно тисне, він намагається зблизитися і нанести удари, так, або з, у корпус, або
Добре зараз поцілив Мансуров в голову. Відчув епізод, коли можна ризикнути, наблизитися і пробити. Це і зробив.
досить цікавий, так, конкурентний бій. Хлопці намагаються нав'язати кожне своє супротивнику, так, по черзі працюють першим, другим номером. Але Мансуров продовжує тиснути так на свого супротивника і шукає, шукає свою дистанцію, намагається зблизитися так і нанести досить небезпечні удари у тулуб.
Не бачив, якщо чесно, його попереднього бою, але не здивуюся, якщо він виграв нокаутом його, і нокаут був у корпус. Тому що весь акцент, практично всі удари, які йдуть небезпечні, вони потрапляють у корпус, да, Павла Сапутіна, Сабуна. Підказують нам, що з десять секунд залишилось до кінця цього раунду, і зараз повинна бути максимальна активність від бойців, тому що дуже часто ці останні спурти дозволяють хлопцям забрати собі раунд.
Саме так, наразі важко говорити щось щодо фаворита цього бою. Дуже близький поєдинок, у кожного є свої козирі, і ми бачимо, як хлопці намагаються продемонструвати свої найкращі якості. Бій виглядає доволі видовищним.
Так, були прогнози перед цим боєм, що він буде п'ятдесят на п'ятдесят, і до останнього не буде зрозуміло, хто переможе. І, в принципі, він підтверджує ці прогнози. Так, ми бачимо, що хлопці по черзі і займають і центр рингу, і по черзі за ними ініціатива на ринзі. Це, скажімо так, трошки відрізняються дві різні так, школи, вони працюють в різних стилях, але бій поки що від цього не втрачає у видовищності. Що розпочато другий раунд, і ми бачимо максимально відразу вимкнений у процес від е, Даніла. Він намагається пресингувати так свого менш досвідченого у професійному ринзі боксі опонента і підтискає, постійно підтискає, йде назустріч і пробиває. Підтискає до канатів, пропускає, але, але намагається, все намагається. Зараз зажимає під лікоть голову Даніла.
Мета сьогоднішнього вечора боксу, нагадаю, зібрати кошти для гвардії наступу, яка виконує завдання на передовій. Скануйте ку ар код та допомагайте найважливішим людям нашої країни.
Зараз непогана серія так проходить від Павла. Він намагається, намагається, але його затискає у кут Даніл і обробляє, обробляє його захист ударами, але ці удари не несуть надзвичайної небезпеки. І проходить досить непоганий аперкот від Павла, і він потрошки, потрошки повертає до себе ініціативу у цьому бої. Зараз просто рубка посередині рингу. Бійці по черзі наносять удари один одному.
І продовжують працювати у тому ж ключі. Бой виглядає дуже видовищним, якщо чесно. Видно, що хлопці трошки втомилися. Зараз клінчують і думаю, що так рефері їх і повертає до бою. І знову йде вперед Данил, намагається пробити у тулуб, переходить на голову, обробляє захист, обробляє захист Павла, але знов клінч.
Костянтин Ровенський, рефері рингу, робить зауваження Мансурова. Ну, Ровенський досвідчений фахівець своєї справи, колись був профібоксером, проводив не один яскравий поєдинок. Ой, як класно влучає правим боковим Мансуров. Вклав корпус, докрутив руку. Клінч наразі спостерігаємо. Тримає, тримає ліву свого суперника Павло. І Мансуров так дав волю емоціям. Ой, аперкот чудовий від Павла.
Бій розкрився, став більш цікавим, проходять удари, дуже небезпечні удари від одного і від другого спортсмена. Так, зараз по тулубу переходить на голову Данил, і Павло тримається достатньо важко, він клинчує і скидує себе суперника, починає атакувати. десять секунд до кінця раунду і зупиняє рефері поки що до бію, дає можливість працювати. Йде вперед Павло, досить непогана атака і гол.
Ой. Ви чуєте, як реагує зал? Зал реагує вкрай емоційно, тому що боксери викладаються на повну, віддають всіх себе. Це дійсно були дуже захоплюючі три хвилини.
Ну, досить важкий був раунд для Павла, да, він десь намагався бути спочатку у захисті, працювати другим номером, а в кінці так відкрився, пішов у наступ, і мені, якщо чесно, не зрозуміло, кому рефері зможуть віддати цей другий раунд у виконанні хлопців. Рефері щось поясняв Павлу під час цієї перерви, як робити не можна. Ми бачили, що він відкинув свого супротивника, і, можливо, з цього приводу були підказки рефері під час перерви.
Продовжується поєдинок. З джеба розпочинає Павло. І тут жорсткі, важкі свої удари завдає вже Мансуров.
І зараз проходить від Мансурова гарний удар у тулуб. І хлопці продовжують стояти практично посередині рингу і обробляти захист одного одного дуже такими важкими ударами, шукаючи шпарини у захисті.
Рубка дуже видовищна зараз відбувається у рингу на турнірі Top Boxing Generation у Києві. І боксери викладаються, викладаються на повну.
Так, це бій триватиме всього чотири раунди, тому хлопці максимально стисли терміни, намагаються показати. І зараз Данил дуже гарно обробляє корпус Павла, намагається збити йому дуги. Зараз Павло відповідає ударами у голову, вони проходять через, через блок. І, на, на мій погляд, Павло зараз виглядає цікавішим, він знайшов свій темп і намагається працювати проти Данила. Намагається зробити так, щоб його суперник вимахався, а потім пробиває назустріч.
Тримає руку, тут не дає нічого робити Павло в клінчі. Ну і тисне, тисне на нього Данило Мансуров.
Знову йде вперед, Мансуров намагається, але відповідає Павло. Зараз Павло у захисті, Мансуров обробляє, але видно, що Мансуров трошки втомився, і удари його не носять такий силовий характер, вони більш а, спрямовані на кількість, а не на якість, не на силу. І дуже небезпечний удар у печінку зараз від Павла. Відчув цей удар, так, мені здалося, Мансуров, але він не призвів до бажаного результату. Зараз піде, я певен, Даніл віддавати цей удар, але дуже грамотно Павло клінчує, намагається так трошки відпочити, збити цей бойцівський запал його супротивника.
У Павла е, Сабуна доволі різкі удари. Бачимо, що хороша швидкість. Може він працювати і несподівано для суперника. Ну і намагається реалізувати він всі свої ці якості.
Так, з'явилась кров, здається, хлопці столкнулися головами.
Так, січка.
Іде з голови, так, Даніла Мансурова після якоїсь зустрічі з їх клінчів. Але все ж таки Павло в цьому раунді мені трошки більше подобається, в нього більш цікавіші удари. Він зараз десять секунд до кінця раунду, максимальний темп від хлопців. Вони намагаються, кожен із них намагається забрати собі цей раунд, показати суддям, що вони були більш активні.
Все, бій завершується. Е, раунд завершується, перепрошую. Е, скандують глядачі. Дійсно, увімкнулися вони у вболівання і віддають свої емоції.
Ну, як обіцяли нам в промоушені і казали про цей бій, що він буде дуже близьким, дуже цікавим, таким повним агресії п'ятдесят на п'ятдесят, що це буде справжня рубка. І ми, в принципі, це і бачимо, так, Дмитре?
Так, дійсно.
Не розчаровується поєдинок точно.
Да, і кров, яка з'явилася у Даніла, тільки підтверджує, так, що хлопці безкомпромісно б'ються, у всіх свої завдання, всі хочуть.
Пані та панове, перед заключним раундом поєдинку прохання підтримати бійців оплесками.
Вже дуже непогано відчувається енергія зала, вона передається хлопцям, передається бійцям, тому що люди потрошки збираються і починають підтримувати хлопців. І хлопці, бачите, зараз відповідають їм тим же, показують дуже цікавий безкомпромісний бій, де обмін ударами у куті під канатами, і суддя зупиняє поки що.
З дистанції намагається обстрілювати суперника Павло на легких ногах. Розуміє, що краще не зарубатися з Мансуровим, бо той тільки чекає того, щоб з середньої, з ближньої дистанції викидати такі серійні атаки.
Так, але Мансуров більше шукає свої вдачі десь в ударах по тулубу, так, це захист, вони частіше всього йдуть у захист. Павло ж намагається розірвати дистанцію і показувати такий більш цікавий, такий більш дорослий бокс.
Класний аперкот. Ну і різниця у зрості також, вона теж є передумовою для того, щоб от так от тактично будувати свій поєдинок Павлу Сабуну. І ми, власне, за цим і спостерігаємо.
Так, рефері повертає бійців, кажуть, хлопці, давайте, показуйте, у вас останній раунд, вам треба довести, хто з вас краще. Тому що на вас зараз на Київстар ТБ дивиться вся країна. Знову зажимає, призупиняє бій Мансуров, зажимає голову Павла, так, і рефері повертає хлопців.
Провалюється Мансуров трохи.
Ой, який гарний удар на зустріч від Павла, затискає його після цього під канатами Мансуров і просто на нього валиться, в нього вже, здається, залишили його сили, і він просто намагається теж виснажити свого супротивника за допомогою своєї ваги. Хлопці в центрі рингу, продовжується ця рубка, дуже класний удар від Павла Сабуна на зустріч, так, з близької дистанції, в печінку удар, його тримає голову, його тримає Мансуров, і рефері знову дозволяє продовжувати бій. Ну, як на мене, в цьому раунді Павло виглядає більш переконливо. Видно, що його суперник вже втомився, викидає такі не сильно акцентовані і не силові удари.
О,
Влучає зараз Павло.
пропускає по тулубу зараз Мансуров і висить, висить на своєму супротивнику. Залишаються лічені секунди до завершення цього цікавого і дуже-дуже конкурентного, і що цікаво, важкого двобою. З дистанції працює Павло, і в принципі йому це вдається. Його суперник втомився, звучить підказка рефері, залишається десять секунд. Максимальний спурт від хлопців. Павло у захисті. Зараз клінч і гонг.
Браво, браво, браво! Підтримайте оплесками бійців!
Шикарний бій, дуже, дуже, дуже видовищний, конкурентний. Водночас ми побачили багато вдалих атак, доводили свої удари до цілі боксери.
Так, бій був дуже конкурентним, дуже цікавим. Ми бачили, як завелась публіка, коли хлопці стояли посеред рану, е, рингу, і в них просто була заруба. І зараз ми бачимо, що вже рефері підраховують бали і передають записки рефері у ринзі. Якщо чесно, для мене загадка, так, хто переможе у цьому двобої. Зараз все є тільки так у, на записках Алини Шатерникової. Вони там підраховують результати, ті, що їм передали судді. Але, чесно кажучи, перед... сказати, хто переможе у цьому бою, дуже-дуже важко. Хоча, з моєї точки зору, мені більше сподобався Павло Сабун. Ні, нас попросили проанонсувати усі бої, які будуть далі.
Сказав хтось?
Да, що там наушники такое сказали.
Ну і попереду у нас ще на пройшли з краю поєдинки. Рамзан Муслімов проти Івана Юхти, Олексій Тимченко проти Юсківа, Кириленко проти молдовського боксера Єдлана. Ну і головний поєдинок Боришполець Рагімов, чемпіонський бій.
Отже, друзі, результати цього бою такі. Суддя номер один тридцять дев'ять тридцять сім. Суддя номер два тридцять дев'ять тридцять сім. Суддя номер три тридцять дев'ять тридцять сім. Одноголосним рішенням суддів цьому поєдинку свою першу перемогу здобуває боксер з міста Чернігів Павло Сабун!
Друзі, оплески, ще оплески цим двом хлопцям, які видали неймовірний поєдинок. Даніїле, давай в тебе першого запитаємо. Це була драма. Розкажи, будь ласка, про цей поєдинок, про свої емоції.
Да, я вам честно скажу, ребят, бой хороший, Паша молодец. Но знаете, я считаю, что вы украли мою победу. Я все-таки выиграл этот бой. И это правда, ребят, это правда. Посмотрите повтор, посмотрите, как это было. Все равно всем спасибо. Елисеев, красавчик, спасибо тебе. Поэтому двигаемся дальше.
Чи хочеш ти реваншу?
Посмотрим, жизнь покажет, согласится ли Паша.
А зараз ми в нього запитаємо. Давайте оплески Данілу Мансурову за цей фантастичний поєдинок. Паш. А зараз я з переможцем, офіційним переможцем поєдинку Павло Сабун. Оплески йому, будь ласка, друзі. Паш, вітаю з успішним дебютним поєдинком у профі. Твої емоції, як це було, що це було, як тобі Даніїл в ринзі?
Это было, это было потрясающе. Я максимально, максимально благодарен этому дню, благодарен своей команде, своей семье, своим тренерам, своим друзьям, благодарен младшим своим братьям, которые сейчас возле телевизора смотрят, поддерживают. Это все очень чувствуется, это дает дополнительной мотивации. Ну а по поводу соперника скажу, да, Даня красавчик. Физически, возможно, он сегодня был меня посильнее, но тактика тактически, я считаю, что я победил. Победители не судят. Как сказал Даня э, на взвешивании, мы здесь. Братуха, и мы здесь. Сейчас приедет Рагимов, через несколько баров поставим жирную красивую точку и поедем кушать хинкаль. Как-то так. Всем хорошего вечера. Спасибо всем. Это было сильно.
Паш, чекай. Я запитував за реванш. Даніїл сказав тільки при умові, якщо ти погодишся. Ти погоджуєшся?
Мне без разницы, я готов боксировать, я уже это прочувствовал. Я сейчас буду боксировать э, в любителях только ради того, чтобы обкататься для профиков. Поэтому я готов, пусть уже команда э, моя, Top Boxing Generation, решает, как будет для меня правильней. Я готов. Я на все поединки готов.
Друзі, а ви хочете побачити реванш? Оплески, будь ласка, цим бійцям за неймовірний поєдинок.